Ми сьогодні задумуємося, чому так, що православна Пасха і католицька є в такому великому проміжку, в різниці. Потрібно війти в історію. Перше, коли святкували е, Пасху після е, Вознесіння Ісуса Христа, то святкували її після єврейської Пасхи і першого, першу неділю. Але так як е, пізніше різні церкви по-різному почали святкувати, то в третьому столітті на Вселенському соборі прийняли, що святкуємо після весняного рівнодення і після весняного повного місяця. Потрібно сказати, що єврейський календар і юліанський календар вони різняться. Бо єврейський календар обчислюється по місяцю і сонцю, а юліанський тільки по сонцю. І тому в наша Пасха розраховується наступним чином, православна, що рівнодення весняне, а потім повний місяць. Але коли повний місяць припадає в два тижні, бо різниця між григоріанським і обчисленням і тим, що сьогодні ми живемо, є два тижні. І якщо в ті два тижні припадає повний місяць, то обчислення йде знову по-новому. І так в нас цього року ми святкуємо таку пізню Пасху. Римокатолики прийняли в 1582 році Григоріанський календар. І до цього часу Православна церква і римокатолики святкували разом Пасху. І от в них обчислення почалося зовсім по-іншому. І тому сьогодні є така велика різниця. Один раз вісім років ми святкуємо Пасху на місяць довше, а один раз вісім років наші Пасхи співпадають. А так зазвичай десь тиждень різниця між нашими Пасхами Римо-католицькою і православною.